Добрий день. 22 лютого стало відомо, що придністровські депутати готують звернення до російського диктатора Путіна і потенційно можуть попроситися до складу Російської імперії. Своєю чергою Кишиневі зазначили, що поки не бачать ознак загострення ситуації та висловили переконання, що офіційний Тирасполь розуміє всі можливі наслідки у разі, як заявили молдавські офіційні особи, нерозумних кроків. Подивимося на реакцію української сторони. Зокрема, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, придністровські депутати все ж не планують просити Путіна анексувати регіон. Я нагадаю, мовиться про те, що планується зібрання придністровських депутатів напередодні щорічного звернення російського диктатора до громадян Російської Федерації, де, напевно, і прозвучать тези щодо можливого включення так званої невизнаної Придністровської Молдавської Республіки до складу Російської Федерації. Посол України в Молдові Марко Шевченко заявив про те, що у разі загострення ситуації у Придністров'ї Україна надасть Кишиневу всю необхідну допомогу, якщо відповідно молдовська сторона звернеться до України. Посол зазначив, що Україна серйозно сприймає проблему окупованого Придністров'я, в тому числі через те, що там є російські військові, відповідно діють російські спеціальні служби. Водночас він сказав, що безпосередньої загрози для України з території регіону немає. Досить контроверсійна, як на мене, заява українського посла. І сьогодні я пропоную почати цикл передач, низку передач, які будуть присвячені проблемі Придністров'я. Мовиться і про історичну проблематику, і військову, і, відповідно, як це не дивно, корупційну. От саме з корупційною складовою ми і почнемо. Я нагадаю, шановне товариство, що до недавнього часу Придністровська Молдавська Республіка – це була чорна діра в центрі Європи, анклав контрабанди, причому в масштабах держави. І в наявності цього контрабандного анклаву, як це не парадоксально, була зацікавлена і Молдова, і, відповідно, політична структура України, в тому числі як безпосередньо перші особи держави, так і вся силова вертикаль правоохоронних і спеціальних служб України. Наскільки серйозною ця була проблема, давайте говорити мовою фактів. А мова фактів – річ досить неприємна.
Хоча б почнемо з того, що президент так званої невизнаної Придністровської Молдовської Республіки Вадим Красносельський, він, виявляється, є громадянином, власником українського паспорту, громадянином України. І причому неодноразово використовував його для в'їзду на територію нашої держави. Уявляєте собі, лідер невизнаного анклаву, на території якого розташовані російські бази, які фактично є загрозою українському рухові у бік Європи, це і, відповідно, євроінтеграційні процеси, і можливість вступу України в НАТО, користується українським паспортом. Але найбільш цікаво те, що лідер невизнаного Придністров'я, він до 2016 року очолював Придністровський МВС у званні генерал-майора. Найбільш цікаво те, що він 8 років перебував у розшуку у Молдові. 8 років, шановне товариство. З 2007 по 2015 рік, причому перебував він у міжнародному розшуку. І отут, відповідно, постає питання до українських спеціальних служб, Держприкордонслужби та інших зацікавлених, так би мовити, структур. А яким чином людина, яка перебуває в міжнародному розшуку, у цей період часу без перешкод, як мінімум 10 разів використовував український закордонний паспорт для перетину оцієї, скажімо так, ділянки кордону? 10 разів. Людина, яка перебуває в міжнародному розшуку. Але цікаво те, що він використовував не тільки український закордонний паспорт, але, відповідно, як мінімум 300 разів використовував і російський паспорт. Коли постала руба це питання, у 2019 році Міністерство внутрішніх справ України повідомило про те, що Вадим Красносельський наразі вже не перебуває у розшуку. І взагалі відмовилися коментувати цю ситуацію. Але я нагадаю представникам Міністерства внутрішніх справ України, що він перебував в міждержавному розшуку не станом на 19 рік, а в період з 2007 по 2015 рік. Питання як мінімум не риторичне. У 2015 році його зняли зі списків за ініціативу Кишинева. І, відповідно, він відразу стає після цього президентом невизнаної республіки. І тут, відповідно, вже питання і до молдовської сторони. Чи обрання так званого президента Молдови, скоріше за все, узгоджений крок, в тому числі і з боку молдовської сторони.
Варто й говорити про те, що у невизнаного президента Придністровської Молдовської Республіки, так само невизнаної, виявляється, є нерухомість в Одесі. І, відповідно, він полюбляє відпочивати в Одесі, як в зимовий період, ну так і, відповідно, і літо. Але не тільки перша особа невизнаної республіки виявляється і власником українського паспорту. Наприклад, паспорт громадянина України отримав і так званий глава Міністерства закордонних справ невизнаної республіки Віталій Ігнатьєв. Перший так званий президент Придністровської Молдавської республіки Ігор Смірнов має нерухомість в Одесі. Крім цього, і має нерухомість в українській Одесі. І найвпливовіша людина в невизнаної Придністровській Молдавській Республіці – це співзасновник компанії «Шеріф» Віктор Гушан. Це, напевно, і відповідь вам, шановне товариство, чому на цю проблематику довгий час закривали очі українські правоохоронні органи. Тобто йдеться навіть не про переміщення контрабандних товарів, а це вже, власне, контрабанда у її класичному вигляді. Йдеться про існування міжнаціональних зв'язків злочинних угрупувань, які поставили питання контрабанди на державний рівень. Тобто нікого не турбувало перебування так званого топ-посадовця невизнаної республіки в міжнародному розшуку. Причому не турбувало воно, так я розумію, як і молдавські спецслужби, так і відповідно українські спецслужби. Але йдемо далі, власне. Розглянемо і інших не менш цікавих персонажів. Прем'єр так званого Придністров'я Олександр Розенберг теж виявляється власник українського паспорту. Причому для вільного в'їзду за межі контрольованої російської придністровської території вони використовували паспорт саме громадянина України. Варто зазначити, що Олександр Розенберг, він родом з Вінницької області. Близько 10 років з початку 2000-х років працював чиновником у невизнаному Придністров'ї. А останні 10 років працював на Тираспольському хлібокомбінаті. Перед тим, як стати прем'єр-міністром, Розенберг кілька місяців працював міністром сільського господарства та природних ресурсів Придністров'я. Я тішуся, що вся політична еліта невизнаної республіки має паспорти громадян України.
Тоді постає питання, може, Придністров'я – це все ж таки українська територія? Не тільки в етнічному розумінні цього питання, але й відповідно політичному. Варто й говорити про те, що період з 2017 по 2020 роки були зафіксовані неодноразові випадки перетину українського кордону Розенбергом та членами його родини. Сам теперішній прем'єр та його дружина, син та брат упродовж 4 років регулярно бували в Україні. І найчастіше вони виїжджали саме через Придністровську ділянку молдавсько-українського кордону. Причому використовували при цьому паспорт громадянина України за номером CD і останні три цифри 088. Візити тривали зазвичай більше 3 днів. Крім того, Розенберг полюбляє відпочивати на зимові свята в Україні. Як мінімум, зимові свята, новорічні і різдвяні 2018-2019 роках Розенберг разом з членами своєї родини святкував в Україні. Аналогічна ситуація, до речі, і з главою зовнішньополітичного відомства так званої Придністровської Молдавської Республіки Віталієм Ігнатьєвим, який так само користується українським паспортом. І, шановне товариство, поясніть мені тоді, про які відсутність загроз з боку Придністров'я повідомляє український посол. Це не просто загроза національній безпеці України. Це вже виклик самій системі спеціальних і правоохоронних органів. Я хотів би почути коментар офіційних представників Служби безпеки України, відповідно Міністерства внутрішніх справ України на ці викладені факти. Ми з вами підняли одну тільки складову придністровського питання і дали відповідь на чому, власне, цей конфлікт, який жевріє біля кордонів України вже 30 років, досі не врегульований. А виявляється, не останню роль в цьому має виключно корупційна складова цього питання. Бажання правлячих політичних еліт України, Придністров'я, невизнаного і, відповідно, Молдови, заробляти шалені статки на контрабандних потоках. Далі буде. Віримо Збройним силам України. Тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.